Доброго дня, шановне панство. Е, Давненько мене вже не було на каналі, і ви бачили тільки шорти. Е, В інсті, хто слідить за мною, той, той бачив багато відео в Тіктокі. Давненько не виходило відео, тому що не було що знімати, не було в мене бажання. Е, і взагалі, коротше, я був трохи зайнятий. Ну, тепер я знайшов час і вирішив для вас зняти круте відео. І сьогодні я вам вирішив показати таку офігенну штуку, штуку, яку я придбав зовсім недавно, буквально вчора. Це класний, класну штуку, яка в мене на задньому плані стоїть. Так, ця штука мені вже давно треба була через те, що там колеса підкачати, там щось підкрасить, щось, не знаю, щось продуть, видуть, мотора там почистить. І це все можна за допомогою цієї штуки. Звісно, ця штука стоїть нормальних грошей. Ну, для мене зараз це нормальні гроші. Ну, в принципі, це, це, це малі гроші, просто я мало заробляю. Понятно? Типа, це не, це не багато. Коротше, я собі купив компресор.
У, це мала нівроку, у, поїхала в Європу. М, це дуже файн, не процвітає бізнес онлайн. Only, only fans, only, only fans. Лише один шанс, ти мала у грі.
Ти там цей, коли я буду говорити, там щось цей, ти трохи приближай, отдаляй. Та ну що, дружочки, серед всіх е, всього асортимента, е, коротше, великого асортимента компресорів я вибрав саме отакий. Називається фірма Дніпро М. Це не реклама, це чисто просто, просто, чисто просто. Коротше, український бренд. Дивіться, отака от тема. Чого взяв саме такий? Через те, що це є брендовий магазин. Ну, коротше, ти туди заходиш в магаз, там все, що хочеш, є. Каву предлагають безкоштовну, водичку, сів, покурив, попив, попісяв, в общем, класно. І там доволі непоганий інструмент. Багато хто користується, його там рекомендують. Ну, в общем, я взяв такий. Я ще не знаю, що там буде. В принципі, вже коли покористуюся, тоді вже буду щось казати. А зараз я поки що нічого не знаю. В принципі, з виду мені взагалі все подобається, взагалі все класно. Блін, такий він, ну він невеличкий, е, маленький. Е, зразу для тих людей скажу, що скажуть мені, типа, <clears throat> що він маленький, він тобі, типа, не підійде, ти з ним нічого не зможеш там покрасити. Нічого, коротше, в общем, гальмо. Ребята, я беру його не для того, щоб кожен день там щось красити, якісь е, машини, там, не знаю.
Ну, короче, я його беру для того, щоб чисто, ну, для себе там щось підкрасить, щось е, продуть і таке. Ну, чисто так. Не на постоянку. Він буде в мене працювати, но е, ну, як в домашніх условиях, і все. Мені, короче, похер, що ви будете там говорити, що типа більше б треба було брати. Мені все одно, я взяв такий, мені такий надо був, все. Ідіть нахер. Отписуйтесь нахер від мене.
Ось це так поворот!
І так, пробіжимося по цьому. Давайте підходь ближче, покажи. Що тут у нас є по візуалу? Е, тут усе є, не знаю, як вони на манометри, що воно таке. В общем, я так поняв, це давлення. Тут, тут, тут спускаєш, ось, короче, є такий цей воздух. Тут кнопочка, що вирубаєш, ну він сам типа вирубається, я думаю, всі знають, в кого є компресора. Тут такий товстий провід, там он уровень масла. Такий от бачок на двадцять чи на двадцять, на двадцять ось. В принципі, отака от тема. Він такий чорний, такий прикольний. Тут є така ручка. Тут з цієї сторони ручка. Тут ось, я так поняв, там стільки колес в наборі. Короче, десь там упаковка, колеса прикручуються, то есть його можна буде, якщо що, просто взяв за ручку, прокотив, не треба буде тягнути. Бо там в деяких компресорах, оцих, там, типа Форте, там ще такі, типа, то там вроді би немає колес таких, ну, от таких іменно маленьких, там чисто просто не стоять. Ну, в общем, така тема, <clears throat> така штука. Так, ребята, а що саме головне? Чого я його все-таки рішив собі купити? Е, в общем, така історія. Е, в мене є жига, ви її всі бачили, поняли, да? І вона, ну, понятно, що машинка старенька. У мене є жига, яку треба покрасити. Вона вже облізла, ну, мені не дуже подобається, як вона виглядає. Ну, в принципі, пофіг, як вона виглядає. Головне, щоб вона виконувала свої функції, їздила нормально, все там ділала, що мені треба. Але вона просто поняли, що гниє. Типа, оце ржавіє, гниє, і оті місця якраз просто балончиком не закрасиш. Через те, що воно буде, ну, по- по-любому буде отлічатися. Я ж не профі такий, що може там прям офігеть, офігеть як закрасить, що нічим не буде отлічатися. В общем, отак от і це все ми будемо знімати на відео. Коротше, це все буде дуже цікаво. І, в принципі, для всіх остальних вещей, для яких треба домашній компресор, колеса качати, щось там, як, коротше, в началі відео я казав. Так, далі, що я купив для машини. У мене немає цієї зачисної той бормашинки, чи як вона називається, там цього шліфмашинки, що зачищає цей.
Шліфмашинка.
Е... Зачищає. В общем, я купив таку штуку для болгарки. Отаку ось. Вона надівається як на дрель, так і на е, болгарку. В общем, цим ділом ми все будемо приклеювати будемо сюди цей е, наждачку. Все, зачистимо, будемо це таким кругом зачищати. Так, і далі погнали на вулицю вже. Так, ось тут ось ми робили розпаковку на TikTok, так що, да, нагадаю вам, обов'язково підписуємося на TikTok, Інсту. Там дуже багато виходить різних відосів live, типа там, ну, просто моментів дуже смішних, приколів, крінжових. Е, так що обов'язково підписуйтесь. Посилання буде під відосом. Коротше, ось дивіться, ось тут ще купив, ось о, то, що я вам і говорив, отакі ось колеса. Камера, ну, не дуже передає, бо дуже сонце фігачить. А як ви пам'ятаєте, в мене камера трошки розбита. Тут ось два колеса, чи три колеса, щось тут непонятно. В общем, такий ось набор до компресора. Два. Так, і ось дивіться, що тут ще є. Е, якщо, е, наприклад, куплять по отдельності всі оці штуки, то вони стоять дуже дорого. Е, а якщо купляти це все в кучі, то вони стоять, е, ну, вигодніше брати, ну це понятно. В общем, купив я отаку штуку, щоб красити е, автомобіля. Потім є ще отака шланга. Е, тут, ну, коротше, весь набор для того, щоб там колеса качати, красить, обдувати, все оце є в такому наборі. Ото стільки він стоїть, не удивляйтесь. В общем, все. Ну, коротше, отакий получився коротенький обзор. І зараз переносимося в дорогу. Ми зараз будемо їхати за запчастинами до Мінська.
Piss on the sofa, get the boner, and play dick songs with the Jonas Brothers.